Вийшов помолитися за єдність між нами, всіми різними деномінаціями, конфесіями, церквами в нашому місті. Перш за все, це ми і всі інші. Це можливо, тому що у посланні до євреїв, в першому розділі, перший, другий вірш говорить такі слова, це переклад Огієнка, якщо я не помиляюсь. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, мається на увазі до отців Ізраїля. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. В Ісусі або в Єшуа Бог об'єднав з двох народів і зробив один, так говорить апостол Павло в посланні до Єфесян. І до Ішуа, до Ісуса, Бог говорив через різних людей. І ці різні люди, вони були дійсно різними в різний час. Але написано, що в останні часи Він промовляє через Сина. І я вважаю, що Він продовжує промовляти через Сина, але через Святий Дух, тому що Син на небі з Батьком. Амен. Тому Ісус, Він не є причиною розділу, знаєте, як вважають деякі тобі, що а ми так віримо в Ісуса, а ми віримо так в Ісуса, а ми по-своєму віримо в Ісуса, а ми віримо в Єшуа взагалі. От. Ісус або Єшуа, Він об'єднує в собі людей. Амен. Як сьогодні ми бачимо, що Він об'єднав нас. І перше послання до Коринтян, 12 розділ, 4-7 вірші, вони говорять такі речі. Є різниця між дарами милості, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця і між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе, і кожному дається виявлення Духа на користь. Єдність віруючих людей різних церков та деномінацій відбувається через єдність Бога в трьох особистостях. Написано, Дух той самий. Це Дух Святий, Господь, Ісус, да, або Єшуа, і Бог – це Батько наш Небесний. Амен. І в тому ж посиланні, в тому ж розділі, але вже 13 віршом написано інше. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні одним духом. Різні за дарами, служіннями і діями, всі ми охрещені, напоєні одним Духом Святим. Що забезпечує єдність сьогодні і завжди в тілі нашого Господа Ісуса або Єшуа? Це Дух Святий, яким ми маємо бути охрещені в одне тіло. І одне тіло, воно будується із юдеїв, віруючих в Єшуа, і з геленів або Поганів, на українській мові це язичники російською, які також вірять в Ісуса. Але що це забезпечує? Забезпечує це тільки Святий Дух, яким не тільки ми маємо бути всі охрещені, але ще, що напоєні. Скажи, напоєні. Нужно напиватися Святим Духом, наповнятися Святим Духом, переповнюватися їм. Амен. І тоді це дає нам можливість бути єдиними. І я хочу помолитися, давайте піднімемося. І хочу я почати словами з однієї пісні, яку ми колись співали на російській мові. Я як зміг, так переклав, там небагато слів. Прийди, Дух Господній, запануй над нами і любов'ю Божою змінюй нам серця. Прийди, Дух Господній, прийди, Кадош Руах, прийди, Святий, прийди, охрести нас і дай нам це наповнення кожній людині на цьому місці, кожному брату і сестрі в наших церквах. Прийди, Святий Дух, в кожну церкву нашого міста, як би вона себе не називала, чи то католицька, чи православна, чи будь-яка протестантська. Господи, прийди, Святий Дух, прийди і наповни серця священників, серця пасторів, служителів і всіх братів і сестер, які щиро відкриті для Тебе, Господь. Наповнюй нас живою водою, наповнюй нас силою життя, наповни нас вірою для перемоги во ім'я Ісуса. Амінь.